Пані панове, таким чином у нас сьогодні панельна дискусія, назва якої як забезпечити прозорість контроль законності доцільності та ефективності використання бюджетних коштів. В 2013 тобто цього року валий внутрішній продукт України має скласти 1 трильйон 576 мільярдів. Тобто, українська економіка має продукувати таку вартість. Це є дуже немала цифра, власне. Якщо поділити на вісім, ви можете зразу поділити на вісім, побачити, скільки це от, в мільярдах доларів, та, то є великі цифри. Як же ж буде розпреділена ця вартість? І яка частина її складе? Те, що називається державний бюджет, і те, що називається суспільний фінансовий ресурс. 412 мільярдів гривень це видатки державного бюджету. Видатки місцевих бюджетів ще десь біля 120 мільярдів. Якщо це все скласти і поділити на 1 трильйон 576 мільярдів, це вийде третина ресурсів, які присвоюють, які не, не присвоюють, тому що ці ресурси належать. Українському народу відповідно до Конституції, закону про власності, кошти державного бюджету всі суспільні ресурси це є власність українського народу. Але розпоряджається ними держава або органи місцевого самоврядування, коли мова йде про місцевий бюджет. А ви знаєте, як чисті руки держави, як через них проходять. Так, от чисті руки держави повинні пропустити через себе. Колосальну суму, яка складає одна третина того, що продукує наша українська економіка. Якщо до цього ще додати ресурси пенсійного бюджету, а видатки пенсійного бюджету, який, бюджет якого затверджений 11 ось, лютого, кілька днів тому, складуть 252 мільярди гривень, із них Треба відняти 83 мільярди, ті, які є трансферти з державного бюджету. Чиста цифра вийде 170 мільярдів. Але треба додати до цього ще й інші фонди Фонд боротьби з безробіттям, і ще там кілька соціальних фондів. Тобто буде ще десь 200 мільярдів. Таким чином, майже половина того, що продукує українська економіка, йде. До підуправління органів державної влади України і проходить через їх чисті руки. І от тут питання: яким чином забезпечити прозорість використання цих коштів, законність, доцільність і ефективність? Тому що не держава є власником цих ресурсів, Відповідно конституції, закону про власність власником цих ресурсів є український народ. Тобто, ми з вами. Яким чином український народ забезпечує сьогодні оцей ось процес? Якими інструментами? І чи це взагалі можливо, як це робиться в інших країнах? Тому що всі інші теж стоять перед цими питаннями і якось вони справляються з усім це. Або не справляється, хто справляється, хто не справляється, яким чином справляється. Тобто ціна сьогоднішньої розмови, сьогоднішньої розмови, ціна питання сьогоднішнього – це половина валового внутрішнього продукту країни, половина тих ресурсів, що продукує українська економіка. Так, до цього ще можна додати ресурси таких ресурси державних корпорацій. Які власне теж повинні були цей їх фінанси до речі до цього часу бюджети так і не затверджені, Ні нафтогані НАК Нафтогаз, ні інших холдингів.